Із жовтня розпочався і епідсезон захворювань на грип та ГРВІ. Поки що рівень захворюваності на чотирнадцять цілих п'ять десятих відсотка нижче епідемічного порога. Про це під час брифінгу повідомив генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Володимир Папач.
На двадцять друге грудня в області зареєстровано майже п'ятдесят п'ять тисяч випадків захворювання на гострі респіраторні інфекції. Це на дев'ятнадцять цілих одна десята відсотка менше, ніж за відповідний період торік.
Найбільш активно у нас хворіють в Золотоніському і Звенигородському районах, а питома вага дітей у, від загальної кількості захворілих складає шістдесят один відсоток. Це, до речі, на десять відсотків вище, аніж за аналогічний період двадцять третього року.
Щодо ковід дев'ятнадцять, то від початку епідсезону в області захворіли шістсот шістдесят одна особа, зокрема тридцять чотири дитини.
А питома вага хворих на цю інфекцію у загальній кількості захворювань на ГРВІ складає лише один і дві десятих відсотки, що зайвий раз засвідчує, що ковід дев'ятнадцять став уже звичною сезонною респіраторною інфекцією, як грип, парагрип і інші респіраторні вірусні хвороби.
Попри це, зафіксовано й чотири летальні випадки через коронавірус, але смертей від грипу цього року не було.
Два випадки в Корсунь-Шевченківській і дві по одному в Черкаській і Канівській територіальних громадах.
Крім того, лабораторно підтверджено кілька вірусів грипу.
На сьогодні лабораторно підтверджено циркуляцію вірусів грипу типу А, Б у дев'яти областях області, в тім числі і на Черкащині.
Володимир Папач нагадав, що єдиним дієвим способом запобігання тяжких випадків грипу та ковід дев'ятнадцять залишається вакцинація.
Існують високі ризики одночасного інфікування вірусом грипу і коронавірусом. І у такому випадку ризики смертності зростають у шість разів від зазвичай. І єдиним ефективним засобом вакцинації, профілактики і убезпечення від коронавірусної інфекції, як, власне, і від грипу, є вакцинація.
Особливо важливо вакцинуватися людям із груп ризику, каже Володимир Папач.
Це діти і дорослі, які хворі на супутні захворювання, у яких ослаблений імунітет, вагітні жінки, люди старші шістдесяти років, а також представники окремих професій, як то медики, освітяни, військові.
Вакцинуватися можна безкоштовно в пунктах щеплень чи амбулаторіях за записом через свого сімейного лікаря. В області діють вісімдесят вісім пунктів щеплень, працюють мобільні вакцинальні бригади, які охоплюють найвіддаленіші населені пункти.